Осінь – це пора, коли виноградник здається спокійним, але насправді саме в цей час вирішується, яким буде врожай наступного року. Багато хто думає, що після збору ягід робота закінчується. Проте досвідчені господарі знають: найважливіше починається саме тоді, коли листя жовтіє, а дні стають коротшими. Осінній догляд за виноградом – це не просто завершення сезону, це турбота про те, щоби лоза пережила зиму без втрат і навесні знову ожила сильною та здоровою. Якщо восени про неї забути, то жодне літнє підживлення чи обрізка не допоможуть. Виноград запам'ятовує, як до нього ставилися в холодну пору. Кожна лоза – жива істота, і восени вона переходить у стан спокою. В цей час важливо не заважати природі, але й не залишати все на волю випадку. Селяни здавна знали, хто правильно вкладе спати виноград, того весною зустрінуть бруньки, а не сухі прутики. Саме тому осінні турботи навколо винограднику – це справа і досвіду, і терпіння, і уважності. Не можна діяти поспіхом, бо кожен крок має свій час. Коли обрізати, коли підживити, коли вкривати. Усе потрібно робити тоді, коли лоза сама підказує, що вона готова. Чому це так важливо? Тому що виноград – культура південна. Йому не притаманні наші різкі морози та вітри. Навіть сорти, виведені для помірного клімату, страждають, якщо їх неправильно підготувати. Варто лише один раз помилитися восени, і навесні доведеться починати майже з нуля. Замерзлі бруньки не відновлюються, кора може потріскатися, а коріння постраждає від перемерзання. Через це багато господарів роками нарікають, що виноград збіднів або постарів, хоча справжня причина у неправильному осінньому догляді. Ще одна причина, чому осінь – вирішальний період, полягає у тому, що саме тоді закладається міцність усієї лози. Коли вона встигає визріти, тобто її пагони стають дерев'янистими, то мороз їй не страшний. А якщо поспішити з укриттям або поливом, лоза залишиться сирою, недозрілою, і навіть незначні морози можуть її пошкодити. Виноград, як і людина, має пройти свій природний цикл: спочатку активно працювати, потім відпочивати. Якщо цей порядок порушити, наслідки будуть сумні. Осінні роботи на винограднику – це не лише обрізка і полив, це цілий комплекс дій, спрямованих на зміцнення рослини. Землю треба розпушити, щоб коріння дихало, зайву вологу відвести, а лозу поступово привчити до холоду.
У старих господарів був навіть вислів: «Виноград спершу треба навчити мерзнути, тоді він не боїться зими». Це означало, що не можна одразу накривати лозу при перших холодах. Вона має відчути легкі морози, щоб її клітини загартувалися. Тоді при справжній зимі рослина буде витривалішою. Осінь для виноградаря – пора спостереження. Саме зараз добре видно, які пагони міцні, а які слабкі, де лоза переросла, а де потрібно залишити більше очок. Це найкращий час для оцінки результатів літа. Адже як би гарно не цвіла весною і не наливалася гронами влітку, головне, наскільки здорова лоза перед зимою. Добрий господар восени ходить по винограднику майже щодня, торкається лоз, придивляється до кори, прислухається, як вони дихають. Це не просто звичка, це перевірений досвідом спосіб не втратити врожай. Старші виноградарі казали, що осінній догляд – це як материнська турбота. Якщо лозу вкласти спати лагідно, з увагою до кожної деталі, то навесні вона віддячить силою і плодючістю. Якщо ж усе зробити поспіхом, підживити абияк, обрізати на око, прикрити ще зеленою, то чекати гарного результату марно. Усе в природі має свій ритм, і порушити його значить нашкодити. Ще одне важливе спостереження. Осінні роботи впливають не лише на виживання, а й на якість ягід у наступному році. Добре визріла, доглянута лоза формує сильні бруньки, у яких уже закладено майбутні грона. Тож, коли ми доглядаємо виноград восени, ми фактично дбаємо не про гілку, а про урожай наступного літа. Саме тому господарі, які люблять свій виноградник, не шкодують часу восени, бо знають, що кожен їхній рух, навіть найменший, повернеться сторицею. Осінній догляд – це також частина народної культури. У селах здавна було прийнято збиратися після жнив і допомагати один одному прикладати виноградники до зими. Старші люди радили молодим, коли краще обрізати, як укривати, що класти під лозу. Кожне подвір'я мало свої секрети, і вони передавалися з покоління в покоління. І хоча зараз є нові сорти, плівки, добрива й технології, суть залишилася та сама: восени потрібно розумом і серцем підготувати рослину до спочинку. Таким чином, осінь – не час відпочинку для виноградаря, а пора, коли кожен крок вирішує, чи буде життя в лозі навесні. Той, хто з любов'ю і терпінням догляне виноград восени, не боїться ні морозів, ні снігу, ні весняних приморозків. Бо в природі все просто: турбота повертається плодом, а байдужість – втратою.
Осінній догляд за виноградом має свої підводні камені, і найпоширеніші з них – це помилки, які роблять навіть досвідчені господарі. Кожен хоче вберегти лозу від морозу, але часто надмірна турбота шкодить більше, ніж байдужість. Одні укривають занадто рано, інші поливають надміру, дехто обрізає запізно або неправильно, і в результаті рослина втрачає силу, а іноді й гине. Щоб виноград дожив до весни здоровим, треба розуміти, чому ці дії небезпечні і як їх уникнути. Перша і, мабуть, найпоширеніша помилка – занадто раннє укриття. Як тільки вдаряють перші приморозки, багато господарів поспішають сховати лозу, боячись, що вона замерзне. Насправді ж це шкодить. У вересні чи на початку жовтня лоза ще дихає, у ній тривають процеси визрівання, рух соків. Якщо в цей час накрити її плівкою чи землею, під укриттям створиться волога і тепла середа, яка заважає лозі дозріти. В результаті замість зміцнення деревини вона залишається м'якою, сирою і при справжніх морозах розтріскується. Добрий виноградар ніколи не квапиться з укриттям. Він чекає, коли температура кілька ночей поспіль опускається до 2-3 degree, коли листя опаде, а лоза стане коричневою. Це ознака, що вона готова до зими. Друга велика помилка – надлишковий полив восени. Здається, що додаткова волога допоможе лозі пережити зиму, але це не так. Після збору врожаю виноград уже не потребує рясного поливу. Його коріння повинне заснути, а не пити. І якщо землю залити водою, коренева система почне гнити, а волога при замерзанні розширюється і може буквально розірвати тонкі корінці. Вологий ґрунт взимку замерзає сильніше, ніж сухий, і замість захисту ми отримуємо небезпеку. Тому справжні господарі роблять лише один останній так званий вологозарядковий полив після обрізки, коли земля ще тепла, але вже не парка. Цей полив має бути розумним, не калюжі, а глибоке рівномірне зволоження, щоб вода пішла вглиб, а не стояла зверху. Не менш шкодить винограду невчасна або неправильна обрізка. Багато хто обрізає лозу відразу після збору ягід, коли ще тепло. Інші, навпаки, відкладають це на пізню осінь, коли вже холодно і пагони стали ламкими. У першому випадку обрізка провокує ріст нових пагонів. Лоза думає, що знову весна, і витрачає сили на зелень замість того, щоб визрівати. У другому випадку відрізані місця не встигають загоїтися, і при морозах вони тріскаються, що відкриває шлях хворобам. Правильний час для обрізки – після опадання листя, коли сокорух зупинився, але ще не настали сильні морози.
Тоді зрізи швидко підсихають, і лоза входить у спокій без стресу. Ще одна розповсюджена помилка – укривати лозу герметично. Дехто кладе плівку в кілька шарів, накриває зверху дошками чи шифером, щоб точно не промерзло. А виходить парник. Під таким укриттям лоза пріє, а не спить. У сиру погоду починається цвіль, кора чорніє, а навесні замість зелених пагонів з'являються темні плями. Виноград потребує не тепла, а сухості й повітря. Краще зробити просте дихаюче укриття з ялинового гілля, соломи чи сухої трави. Тоді всередині буде і тепло, і провітрювання. Старі господарі казали: виноград дихає навіть під снігом. І це правда. Надмірна ізоляція – головний ворог лози. Буває і так, що люди залишають виноград стояти неукритим до останнього, сподіваючись, що зима буде м'якою. Але навіть короткочасні морози без снігу можуть завдати непоправної шкоди. Особливо небезпечні різкі перепади температур. Вдень відлига, вночі мінус, кора тріскається, бруньки підмерзають. Тому укриття має бути не поспіхом і не в останній момент, а вчасно, коли природа сама дає знак. Ґрунт схопився першим морозцем, але ще не промерз глибоко. Деякі господарі зловживають добривами восени, вважаючи, що чим більше, тим краще. Вони сиплють свіжий гній, багато азоту, а це зовсім не на користь. Восени лозі не потрібен ріст, їй потрібна витривалість. Надлишок азоту сприяє росту молодих пагонів, які не встигають визріти і змерзають. Тому восени варто застосовувати тільки калійно-фосфорні підживлення. Вони зміцнюють деревину, підвищують морозостійкість і допомагають корінню накопичити поживні речовини. Народ каже: восени виноград годують не для росту, а для спокою. Ще одне недбальство, яке часто зустрічається – залишати листя і обрізки під кущем. Здається, що це дрібниця, але саме там зимують шкідники та грибкові хвороби. Весною вони прокидаються раніше, ніж лоза, і починають її нищити. Тому після обрізки потрібно ретельно прибрати все листя, сухі пагони, зібрати навіть дрібні гілочки. Найкраще – спалити їх за межами ділянки, щоб знищити хвороботворні спори. Землю під лозою корисно перекопати або розпушити, щоб повітря потрапило до коріння і не накопичувався надлишок вологи. Є ще одна прихована помилка, про яку мало хто говорить.
Надмірна турбота. Коли господар постійно підглядає під укриття, розкриває, знову закриває, пересипає, поправляє, це теж шкодить. Лоза має спокійно відпочивати, а не переживати зиму під наглядом. Достатньо зробити все правильно один раз і не турбувати до весни. Зайве втручання лише порушує температурний баланс і може призвести до підгнивання. Нарешті варто згадати і про помилки молодих виноградарів, які копіюють міські поради з інтернету, не враховуючи місцеві умови. Кожне село, кожен яр чи пагорб має свій мікроклімат. Те, що підходить для півдня, може бути згубним у степу чи на Поліссі. Тому завжди потрібно орієнтуватися не лише на календар, а й на саму природу, температуру, вологість, стан ґрунту. Лише тоді виноград віддячить здоровою лозою і рясними гронами. Отже, усі ці типові помилки: раннє укриття, надмірний полив, запізніла обрізка, щільне укриття, зайве добриво – мають одну спільну рису. Вони порушують природний ритм винограду. Лоза – мудра рослина, вона сама знає, коли їй заснути і коли прокинутися. Завдання господаря – не заважати цьому, а лише допомогти пережити холод, не змінюючи закони природи. І хто це зрозуміє, той ніколи не втратить урожаю навіть у найсуворішу зиму. Правильна підготовка виноградної лози до зими – це не одна дія, а ціла наука, перевірена десятиліттями праці на землі. Тут важлива не сила рук, а розуміння, як живе виноград. Кожен господар має знати, якщо восени зробити все розумно, то навесні не треба буде рятувати змерзлі пагони, лікувати гнилі рани чи садити нові кущі. Підготовка до зими – це турбота про здоров'я всього виноградника. І робиться вона поетапно, крок за кроком. Перший крок – обрізка. Це серце осіннього догляду. Обрізати треба не лише для форми, а й для того, щоб омолодити лозу, залишити найсильніші пагони, які дадуть урожай. Після опадання листя, коли вже помітно, які гілки визріли, а які залишилися зеленими, треба взяти чистий гострий секатор і без жалю видалити усе слабке. Залишають зазвичай кілька плодоносних стрілок і сучків заміщення. Якщо лоза занадто густа, то навесні вона не матиме сили, бо поживні речовини розподіляться між усіма, навіть непотрібними гілками. Обрізання проводять так, щоб зрізи були рівні, не рвані, під кутом, тоді вони швидко підсихають і не тріскаються. Після цього лози залишають на кілька днів, щоб зрізи заспокоїлися, а потім переходять до наступного етапу.
Другий крок – підживлення ґрунту. Після сезону виноград забирає з землі багато сил, тому перед зимою варто повернути йому частину корисних речовин. Але робиться це з розумом. Азотні добрива ні в якому разі, бо вони стимулюють ріст пагонів, а не зміцнення. Найкраще восени внести калій і фосфор. Ці елементи допомагають лозі визріти, укріпити клітини і краще переносити мороз. Дехто додає ще трохи деревної золи. Це старовинний спосіб, який і добриво, і захист одночасно. Золу розсипають під кущем, змішуючи з ґрунтом. Вона нейтралізує кислотність, знищує шкідників і дає рослині мікроелементи, необхідні для спокійної зимівлі. Якщо немає готових мінеральних сумішей, можна просто розкидати трохи перепрілого компосту. Головне, щоб він був старий, не гарячий і не провокував новий ріст. Після цього важливо зробити вологозарядковий полив, але лише один раз і не перед самим морозом. Полив проводиться глибоко, не зверху відром, а через канавки або труби, щоб вода дійшла до коріння. Завдяки цьому земля утримує вологу в нижніх шарах і взимку коріння не пересихає. Потім, коли земля трохи підсохне, поверхню розпушують, щоб не утворилася кірка. Так ґрунт дихає, і рослина краще готується до холоду. Наступний етап – пригинання і укриття лоз. Це момент, коли треба бути уважним до кожної деталі. Перед тим, як пригинати, лозу треба очистити від залишків листя, сухих частин і обережно зв'язати в пучки, щоб не ламалася. Пригинають її до землі, поступово, не різко, щоб не пошкодити кору. Молоді пагони часто ще гнучкі, але старі можуть тріснути, тому іноді краще залишити їх напівстоячими, зробивши для них опору. Під лозу кладуть суху підстилку – дошку, гілля чи старе ганчір'я, щоб вона не лежала на вологій землі. Потім уже починають укривати. Щодо укриття, то тут кожен господар має свій спосіб, але народ знає кілька перевірених варіантів. Найпростіше – присипати лозу землею. Це надійно і природно, бо земля сама тримає тепло. Головне, щоб земля була суха і пухка. Якщо її набрати після дощу, утвориться кірка і під нею може запліснявіти. Насипають 20-30 см зверху, а зверху ще шар соломи чи листя. Добре допомагає лапник, ялинові чи соснові гілки. Вони не лише утеплюють, а й не дають гризунам добратися до кори. Крім того, лапник пропускає повітря, тому лоза не пріє. Якщо немає хвойного гілля, можна використати кукурудзяне бадилля, суху траву, навіть старі мішковини. У північних районах часто роблять комбіноване укриття: спершу лапник або солому, потім плівку чи агроволокно, а зверху трохи землі.
Але важливо залишити невеликі отвори для провітрювання, щоб під укриттям не накопичувався конденсат. Деякі господарі ставлять дуги з дроту, щоб утворити тунель над лозою, і тоді між нею та покривом залишається повітряна подушка. Це найкраща теплоізоляція. Якщо ж зима сніжна, то сам сніг стає найкращим укриттям. Старі виноградарі казали: де багато снігу, там виноград не знає морозу. Але на відкритих місцях, де вітер змітає сніг, варто ще зробити земляний вал чи покласти щити, щоб його затримати. Ще одна мудра порада – використовувати золу і пісок. Дехто посипає лозу перед укриттям сумішшю деревної золи і сухого піску. Це запобігає гниттю, відлякує мишей і трохи знезаражує. Крім того, коли навесні відкриваєш лозу, зола дає рослині додаткове живлення. Вона – універсальний дар природи, і добриво, і захист, і оберіг від холоду. Не можна забувати й про догляд за землею навколо кущів. Перед укриттям бажано перекопати ґрунт у пристовбурних колах, але не глибоко, лише розпушити верхній шар, щоб знищити личинки шкідників і покращити вентиляцію. Якщо ґрунт важкий, глинистий, добре додати трохи піску чи торфу, це полегшить доступ повітря і допоможе уникнути застою води взимку. Також можна насипати невеликий горбик біля основи куща, це захищає нижні бруньки від морозу, навіть якщо верхня частина трохи постраждає. Коли все зроблено, господар має оглянути виноградник ще раз, ніби перевірити, чи кожна лоза лягла зручно, чи ніде не залишилося відкритих місць. Не варто накривати одразу всі кущі, краще поступово спостерігаючи за погодою. Якщо потепліло, укриття можна трохи прочинити вдень, щоб не було парникового ефекту. Та головне правило – не поспішати і не робити зайвих рухів. Виноград любить спокій, і коли йому створено умови для відпочинку, він сам упорається з холодом. Отже, правильна підготовка винограду восени – це поєднання науки і народної мудрості. Треба знати, коли обрізати, чим підживити, як пригнути й укрити. Але головне було робити все в гармонії з природою. Земля, сніг, лапник, зола – усе це не просто матеріали, а союзники господаря. Вони працюють тихо, без блиску, але надійно захищають лозу. І якщо восени зробити все з розумом, то весняне пробудження виноградника буде справжнім святом, коли кожен пагін як знак вдячності за людську дбайливість і любов до землі.
Наші діди і прадіди вирощували виноград задовго до того, як з'явилися плівки, агроволокно і різні чудодобрива. Вони спиралися лише на спостереження, досвід і силу природи. І що цікаво, їхні лозини часто зимували краще, ніж теперішні. Народна мудрість не базується на книжках, вона виростає з землі. І все, що передавалося з покоління в покоління, мало практичну користь. Старі господарі знали: якщо восени дати винограду те, що йому потрібно, то мороз не страшний. І головне, вони ніколи не робили нічого через силу. У кожному русі була розсудливість, у кожній дії поміркованість. Одним із найцінніших народних засобів для підживлення і захисту була зола. Її збирали після того, як спалювали сухі гілки, бур'ян чи дрова з печі. Ніхто не викидав попіл, його берегли, бо знали, що це справжнє багатство. Золу змішували з водою і поливали коріння або просто розсипали сухою під кущем перед укриттям. Вона не лише підживлювала лозу калієм і мікроелементами, а й відганяла гризунів, які взимку шукають теплі місця під землею. Старі люди казали: під золою лоза спить спокійно. І справді, після зими такі кущі прокидалися швидше, кора на них блищала, а бруньки були повні життя. Інший старовинний спосіб – укриття лапником. Коли ще не було плівки, селяни ходили в ліс по ялинове або соснове гілля. Його клали під лозу, і зверху утворювалося природне повітряне укриття, яке не давало волозі застоюватися. Голки відлякували мишей, а смолистий запах захищав від гнилі. До того ж, лапник після зими легко прибирався, не залишаючи сміття. У деяких селах його навіть вважали живим оберегом, бо вважалося, що хвоя зберігає тепло землі і силу сонця, яку накопичила за літо. І хоч сьогодні мало хто ходить у ліс за лапником, цей спосіб і досі лишається одним із найефективніших. Ще використовували земляні валики і траншеї. Лозу вкладали в невеликі канавки, засипали сухою землею, а зверху робили горбик, виноградну могилку. У ній лоза зимувала, як у колисці, зверху сухо, всередині тепло. Весною, коли сніг сходив, господар приходив із лопатою, відгортав землю, і лоза ніби прокидалася від сну.
Цей метод був особливо добрим там, де не було снігу або дули сильні вітри. Він не потребував матеріалів, лише трохи праці та відчуття міри. Головне, щоб земля була пухка, а не глиниста, бо в тяжкому ґрунті волога накопичується і може пошкодити коріння. Окремої згадки заслуговує використання снігу як укриття. Раніше люди знали, що сніг – найкращий утеплювач, тому, коли випадали перші замети, господарі не поспішали їх чистити біля винограду. Навпаки, підгортали сніг до кущів, створюючи навколо них ковдру. У селах навіть казали: де сніг глибокий, там виноград не боїться лютого. У снігову зиму виноградник спить тихо, без різких перепадів температури. Єдине, чого боялися – відлиги. Коли сніг починав танути, його обережно відгортали, щоб лоза не запарилась. Цей простий метод і сьогодні найнадійніший, якщо господар живе в місцевості, де зима не безсніжна. Старі виноградарі також користувалися захисними травами. Перед укриттям вони клали під лозу сухе зілля – м'яту, полин, звіробій. Ці рослини мають природні антисептичні властивості і не дають завестися грибку чи шкідникам. Крім того, запах полину відлякує гризунів. Такі трави не лише захищали лозу, а й наповнювали виноградник приємним ароматом, який весною відчувався, коли відкривали укриття. Дехто навіть окроплював лозу настоєм часнику чи тютюну, природним засобом проти шкідників. І хоч нині є сучасні препарати, народні методи залишаються екологічнішими і безпечними. Народна мудрість також навчала, як поводитися із самою лозою. Не можна було обрізати її у свята або в неділю, казали, що тоді лоза кровоточитиме і не приживеться. Обрізання робили на спад місяця, тоді, вважалося, соки спускаються вниз і рани швидше загоюються. Багато хто і сьогодні дотримується цих правил не лише з поваги до традиції, а й тому, що вони справді мають під собою спостереження. На спаді місяця рух соків уповільнюється, тому рослина менше втрачає вологи після зрізів. Селяни знали й іншу тонкість: не можна укривати лозу на вітрі. Якщо зробити це в негоду, земля потрапить усередину нерівномірно, і під укриттям буде холодно й сиро. Тому чекали тихого, сухого дня, коли земля трохи підсохне. Усе робили спокійно, без поспіху. Це була майже ритуальна справа – це покласти виноград спати. І, як казали старі люди, виноград любить тишу. Тож навколо виноградника не шуміли, не лаялися, не робили різких рухів. У цьому було своє шанобливе ставлення до природи.
Сьогодні, коли з'явилося безліч нових засобів і технологій, ці прості поради здаються комусь старомодними. Але хто хоча б раз спробував зробити все по-старому, без плівки, без хімії, з турботою й уважністю, той переконується, що природа дякує за щирість. Лоза, яку укрили золою, травами й лапником, зимує рівно, не чорніє, не пріє. Весною вона прокидається повільно, але впевнено, і перші зелені пагони свідчать, що старі методи не гірше за нові. І наприкінці варто згадати ще одне правило, яке передавали з уст в уста: виноград любить розумного господаря. Не того, хто робить багато, а того, хто робить вчасно і з розумінням. У цьому і є головна народна мудрість. Виноград, як людина, потребує турботи, але не терпить надмірності. Його не можна залюбити до смерті, але можна допомогти вижити, якщо діяти з повагою до природного ритму. Отже, зима не ворог винограду, якщо до неї підготуватися з розумом і серцем. Зола, лапник, сніг, земля, сухі трави – це не просто укриття, а символи взаємодії людини і природи. І коли весною господар приходить на виноградник і бачить живу лозу, яка простягає перші пагони до сонця, це найкраща подяка за працю. Бо в кожній здоровій лозі живе частинка людського тепла, терпіння і любові до землі, які не замерзають навіть у найсуворіші морози.